Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами проговоримо про те, що воєнний стан та мобілізацію продовжено. І найголовніше питання, що далі? Як оформити відстрочку, яким чином її продовжити на новий період. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. І так, мобілізацію та воєнний стан продовжено до шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це значить? Це значить, що тих, хто мав право на відстрочку, ви повинні його продовжити. Щодо продовження відстрочки на новий період, як ми знаємо з вами, да, регулюється постановою п'ятсот шістдесят. Станом на зараз, як ви бачите, у вас всі відстрочки, якщо там не стосується так інших категорій осіб, наприклад, осіб з інвалідністю, то ми бачимо, що відстрочки у вас оформлені до нуль восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. А це значить, що ви вже можете готувати новий пакет документів, готувати заяву для того, щоб її продовжити. Пам'ятаєте, так, ще на початку дві тисячі двадцять п'ятого року в постанову п'ятсот шістдесят були внесені нові зміни, які стосувалися продовження відстрочки. Там було чітко написано, що відстрочка продовжується автоматично. А якщо воєнний стан та мобілізація продовжена, значить і відстрочка, звісно, продовжується автоматично. А, тобто Т Ц К самостійно, без відповідних звернень, має це робити. Однак, так, коли продовжували на новий період, в лютому, що ми побачили? Що, на жаль, ця норма не працює на практиці, а більшість Т Ц К вимагає від військовозобов'язаних заяви нової або на відстрочку, або на продовження. Тому станом на зараз ті, хто мають відстрочку, я рекомендую все ж таки надсилати відповідну заяву на відстрочку або заяву на продовження, в залежності від вашої ситуації, в залежності від того, що від вас бажає Т Ц К. Ви повинні так зібрати той самий пакет, який був. Станом на зараз законодавство не змінилось, змін до постанови п'ятсот шістдесят ніяких не вносилося. Тобто те, що було, те й повинно так надсилати. Можна надсилати як засобом поштового зв'язку, так і подавати особисто. Знову ж таки, ви пам'ятаєте, що в січні були відповідні зміни, знову виникло дискусійне питання. Ті Т Ц К, які приймали раніше заяву на відстрочку засобами поштового зв'язку, перестали приймати, інші навпаки вже приймають тощо. В будь-якому разі законодавством передбачена можливість надсилання заяви на відстрочку засобами поштового зв'язку. Тому надсилайте, користуйтеся цією можливістю. Категорії осіб, які можуть оформити через Резерв Плюс. Це в нас особи з інвалідністю, вже незалежно від того, чи отримують пенсію чи ні, багатодітні батьки, які так мають трьох дітей від одного шлюбу, і в тому числі студенти. Ви зможете собі продовжити відстрочку тоді, коли вона у вас зникне в резерві, так? Тобто зникає, і потім ви її продовжуєте автоматично. До речі, станом на сьогодні досі жодних анонсів не зроблено, обіцяли, що вона буде продовжуватися автоматично. Можливо, буде, можливо, ні. Що стосується зараз масового порушення правил військового обліку, що це буде певним перешкоджанням в оформленні відстрочки. Відповідно до законодавства, ні, це не є перешкоджанням в оформленні відстрочки, це два різні паралельних процеси. А якщо є у вас ця відмітка, це не значить, що ви не маєте права на відстрочку. А якщо у вас є ця відмітка, це потрібно займатися цим питанням, з'ясовувати, що у вас сталося, так, закривати провадження або сплачувати штраф тощо. А, однак на оформлення відстрочки це не впливає. Так, дійсно є відповідні Т Ц К, які тлумачать це на свою користь, відповідно, так, законодавству, все це може бути на практиці. Однак за законом ні, не можна, не розповсюджується. Тому чекаємо вже нового періоду, так, для того, щоб оформлювати документи, подавати відповідні заяви. Я рекомендую це робити десь вже на початку травня, готувати, відправляти, оскільки, як ви знаєте, ті, хто вже неодноразово продовжував собі відстрочку, так, оформлював, а, на, коли ви попадаєте на цей ось саме період масовий, достатньо довго розглядаються ваші заяви, оскільки достатньо багато військовозобов'язаних і чисто фізично Т Ц К не справляються. Всі ми люди, так, всі ми розуміємо, тому доводиться трішки часу о, чекати. Підсумовуючи, мобілізація та воєнний стан продовжено, а отже, готуйте документи на продовження відстрочки. Стосовно автоматичного продовження, це законодавством передбачено, однак практично ще це досі не реалізується. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.